Таврійськ на карті – крапка, а в душі безмежний світ. Це спогадів альбом. Це край весни і край моїх думок, і вірних друзів місто, і пригод. Тут перші кроки, мамина рука, садок, освіта, парк, БК, веселі пустощі і перші сльози втрат. Тут чисте небо, тут безмежно рад. І є чому радіти, ти повір, тут прибраний і чистий кожен двір, квітуть дерева навесні, і аромат в повітрі, як у сні. А ліс, а річка, пляжі – то краса, а зранку на травичці знов роса. Всі чемні, всі знайомі, дорогі, всі раді зустрічі, в розмовах надлегкі, добро в душі та вогник у очах. І знаєш, друже, то найкращий знак. Як у Таврійську був ти, то тобі я просто нагадала, як то там. А як не був, то скінчиться війна, до нас обов'язково завітай. Ми стіл накриємо, і свято загуде, і кожного зустрінемо з душею. Таврійськ – то місто зовсім юне, молоде, живе любов'ю і дихає лиш нею.